Японська тюремна система ламає уявлення про каральність, бо тут дисципліна вбиває звички, а не тіла. І це викликає тихий, але неперервний страх. Усі дрібниці розписані по хвилинах, і ув'язнені живуть за графіком, де кожен рух має значення, а випадковість сприймається як злочин проти порядку. В охороні не побачиш свавілля, бо наглядачі суворо дотримуються уставу, а порушення з їхнього боку караються службовими наслідками і розголосом. Камери сяють чистотою, але саме це стерильне середовище служить прикриттям для безжальної монотонності, яка душить волю зсередини. Свобода в японській тюрмі не оцінюється за відсутністю побоїв, а за здатністю витримувати безперервну рутину і мовчання без зриву. Ув'язнені більшу частину часу сидять на маленьких табуретках, що нагадують дитячі, і це приниження перетворюється на постійний тиск на психіку. Розмови між в'язнями заборонені, погляд у бік сусіда карається, і це створює атмосферу постійного контролю та самоконтролю. Сон регламентовано, лягати потрібно на спину з руками вздовж тіла, і будь-який поворот тіла трактують як порушення внутрішнього порядку. Охоронець може розбудити ув'язненого за найменшу зміну пози, і такий дрібний контроль поступово підриває відчуття власного тіла і гідності. За крок від тиші лежить карцер, куди відправляють навіть за незначні провини, і його протокол відрізняється суворістю, що шокує західну уяву. Карцерне покарання передбачає сидіння з прямою спиною і поглядом уперед від ранку до вечора, і це примусове мовчання руйнує розум. У карцері людина часто змушена витримувати дев'ятигодинні проміжки сидіння, що зміщує ритм життя в абсурд і фізичний дискомфорт. Допускають, що охорона іноді застосовує електрошок як засіб контролю за найменшими відхиленнями, і сама ідея такого покарання холодить кров. Тотальна ізоляція означає, що телефони і прості контакти з родичами тут практично неможливі, і зв'язки із зовнішнім світом обірвані як ланцюг. Щоб організувати зустріч з рідними, треба отримати спеціальний дозвіл, і процес отримання такого дозволу нагадує бюрократичну стіну без вікон. Якщо дозволять побачення, максимум півгодини розмови через скло, без дотиків, і навіть миті близькості зведені до показового ритуалу.
Контактні побачення відсутні в системі як клас, і це створює ефект емоційного вакууму, в який занурюють кожну людську історію. Коріння суворості веде до закону про тюрми, прийнятого тисяча дев'ятсот восьмого року, і ця нормативна спадщина досі відчутна у щоденності камер. Хоча закон скасували у дві тисячі шостому році, реальні правила перебралися в практику і залишилися майже без змін, як тінь від старого кодексу. Громадська позиція щодо злочинців холодна і безкомпромісна, і відсутність масового руху за пом'якшення покарань зміцнює режим суворості. Переважна ідея полягає в тому, що страждання очищує і повертає людину в суспільство, і це віровчення сховане в кожному пункті режиму. У результаті реформи просуваються повільно, і одна з небагатьох змін – поява приватної установи у дві тисячі восьмому році для дрібних правопорушників. Приватна в'язниця дала змогу експериментувати з м'якшими режимами, і деякі звільнені знаходили краще повернення у суспільство після менш жорстких умов. Робота і дисципліна залишаються основою перевиховання, і для адміністрації важливіше виконання правил, ніж врахування індивідуальних травм ув'язненого. Чіткі ритуали харчування, прибирання і підйому створюють механізм, у якому людська воля поступово підкорюється шаблонам поведінки. Навіть праця у тюремних майстернях має за мету прищепити почуття корисності, але часто перетворюється на спосіб видалити ініціативу і автономію людини. Система відрізняється від насильницьких моделей тим, що фізичні побиття рідкісні, але це не робить її менш руйнівною для психіки і ідентичності. Психічні травми в'язнів набувають іншої форми, тривала деградація через примусове мовчання і безперервний контроль створює тіні минулого. Покарання за проступки часто має більше психологічного, ніж фізичного ефекту, і це робить його довготривалим, бо реабілітація не завжди відбувається. Культура сорому і внутрішнього контролю витісняє відкриту агресію, але водночас загострює самоосуд і ізоляцію, що важко лікувати після звільнення. Нагляд і дисципліна забезпечують безпеку в камерах, і якщо ув'язнений слідує правилам, він може уникнути насильства від товаришів по нещастю. Сім'ї часто відчувають безвихідь, бо доступ до ув'язнених ускладнений, і побачення стають одноразовими вікнами у світ, що зникає за стіною.
Рецидивізм частково пояснюється тим, що після виходу люди повертаються до середовища, де їхні соціальні зв'язки зруйновані і можливості обмежені. Позитивні наслідки жорстких норм сприймаються суспільством як профілактика злочинів, але мало хто замислюється про приховані людські витрати цього підходу. Особливу роль у системі відіграють службові інструкції, що регламентують кожен крок і не залишають простору для інтуїції чи гуманного підходу. У підсумку модель виглядає як машина дисципліни, яка заміняє індивідуальну відповідальність на механічне підпорядкування правилам і часу. Багато ув'язнених описують цей режим як довгу серію дрібних принижень, що разом утворюють масштабну руйнівну хвилю для особистості. Охоронці не застосовують масового насильства, проте жорсткість правил іноді компенсується дрібною помстою у вигляді непотрібних санкцій. У японських тюрмах культура дисципліни іноді замінює правосуддя, бо формальні процедури і ритуали мають вищу вагу за людську потребу. Навіть молоді ув'язнені швидко вчаться приховувати емоції, бо відкритість може стати приводом для покарання або для стигматизації серед товаришів. Професійна підготовка персоналу включає етичні кодекси, але вони не завжди застосовуються, коли тиск системи вимагає результату в цифрах, а не в людях. У тюремній рутині багато механізмів, що нібито сприяють реабілітації, але частина з них працює радше як інструмент витяження підкорення. Почуття безпеки за правилами може дати ілюзію захисту, але ціна іноді – ослаблення волі і зниження здатності приймати рішення на волі. Деякі в'язні після звільнення відзначають, що адаптація до хаосу вільного життя стає їх новим випробуванням, бо вони звикли до підпорядкування. Табуретки й обмеження руху вважаються символами системи, що перетворила свободу на ретельно дозований ресурс, доступ до якого потребує заслуг. І хоча фізичне насильство тут менш помітне, репресивна структура формує іншу жорстокість – безупинну вимогу до самозречення і мовчання. Відсутність телефонів і суворі умови відвідувань роблять родини невидимими, і кожна зустріч стає трохи магічним, але обмеженим актом комунікації.